Сьомий клас. Нова українська школа. Хімія. Розділ другий. Від хімічних елементів до хімічних сполук. У цьому розділі ви дізнаєтесь, із чого складаються речовини, чим відрізняються атоми від молекул, яка шпаргалка найкраща на контрольних із хімії, чим відрізняється залізо від борошна, як можна спілкуватися з хіміком із племені Тумба-Юмба, яку інформацію містить хімічна формула, чим відрізняється кисень від озону, як складають формули речовин, чи багато металів у природі, як швидко вивчити всі символи хімічних елементів, якщо ви не суперкомп'ютер і не робот. Тема номер один. Атом. Ще понад дві тисячі років тому люди замислювалися над тим, із чого складаються речовини. Розмірковуючи над цим питанням, давньогрецький філософ Демокрит припустив, що всі речовини мають складатися із частинок, із дуже маленькими масами. Він назвав їх атомами, що означає неподільні. Увага! Завдання номер один. Досліджуємо, моделюємо, проєктуємо. Чи можемо ми підтвердити гіпотезу припущення Демокрита спостереженнями, своїми власними? Якщо камінь розбити навпіл, то ми побачимо два подібних камені, але вдвічі менших. Якщо ці камені подрібнити, то отримаємо декілька маленьких камінців. Спостерігаємо. Якщо розтерти один із дрібних камінців у порошок, то в лупу ми побачимо купу камінців, але значно менших за перший. Експериментуємо далі. Візьмемо крихточку порошку і подрібнемо її. Але в мікроскоп ми все одно побачимо піщинки. Дайте відповіді на такі запитання. До якої межі можна дрібнити тіла? Як можна підтвердити гіпотезу про існування атомів?
Відповідь направте до групи, будемо їх обговорювати. Увага! Завдання два. Досліджуємо, моделюємо, проєктуємо. Якщо припустити, що камінь можна дробити нескінченно, то врешті-решт цей камінь перетвориться на ніщо, на порожнечу. Але ж ніщо не має маси, і якщо спробувати зібрати з нього камінь, то й отримуємо невагому порожнечу. Отже, мають існувати якісь найдрібніші частинки з малою, але певною масою, які розділити вже неможливо. Демокрит назвав ці частинки атомами, атомосами на його мові. Існування атомів було доведено лише в дев'ятнадцятому столітті. Також було встановлено, що атом не є неподільною частинкою. Атом складається з ядра, навколо якого є електрони. Ядро будь-якого атома має позитивний електричний заряд, а електрони заряджені негативно. Протилежно заряджені тіла завжди притягуються, тому електрони притягуються до ядер, утворюючи навколо них електронну оболонку. Запам'ятаємо, атоми – це найдрібніші електронейтральні частинки речовини, які складаються з позитивно зарядженого ядра плюс і негативно заряджених електронів мінус навколо нього. На початку ХХ століття британський фізик Ернест Резерфорд запропонував одну із перших моделей будови атомів. Він порівнював атом із сонячною системою. Але це порівняння дуже приблизне, оскільки атом має складнішу будову, з якою ви ознайомитеся надалі. За моделлю Резерфорда ядро атома нагадує наше сонечко в галактиці, а електрони – планети, які рухаються навколо ядра. Заряд електронів дуже маленький, частинок із меншим зарядом у природі не знайдено, тому заряд електрона приймають за одиницю заряду мінус один, а електрони позначають ось так. Прописною літерою Е і справа зверху заряд мінус. Заряд ядер атомів вимірюють у таких самих одиницях, але зі знаком плюс.
Якщо заряд ядра атома дорівнює плюс один, то такий атом містить один електрон. У сумі плюс один і мінус один дорівнює нулю. А якщо заряд ядра дорівнює плюс два, то в атомі є два електрони. Розглядаємо атом гідрогену. Заряд ядра плюс один, один електрон повертається навколо ядра, ось він. Атом гелію. Його заряд ядра плюс два, а навколо ядра повертаються два електрони. Розміри атомів дуже маленькі, описуються ось такою цифрою. А ядро атома ще менше, його діаметр становить близько одна і далі рахуємо кількість нулів, тобто в сто тисяч разів менший, ніж діаметр атома. Якби ядро атома було розміром із яблуко, то атом був би розміром приблизно з планету Земля. Таке твердження часто використовують для порівняння розмірів атома і атомного ядра. Чи погоджуєтеся ви із цим твердженням? Спробуйте дати відповідь і на це запитання. Речовини можуть складатися як із окремих атомів, так і з йонів, заряджених частинок, що утворюються з атомів, а також з атомів, об'єднаних у молекули. Атоми, молекули і йони – це структурні частинки речовини. І усе, що ми бачимо навколо себе, від краплини води до зорі на небі, складається з атомів, сполучених у різних спосіб. дві тисячі четвертого року запрацював україномовний розділ інтернет-енциклопедії Вікіпедія. І перша стаття, яка в ній з'явилася, була «Атом». Тож ви можете дізнатися більше про атом з цього джерела інформації. На наступному уроці будемо вивчати більш детально йони, заряджені частинки. Дякую за увагу! Бажаю успіхів у дослідженні!